Юра, коли ти нарешті дитині ноут налаштуєш? У Макса завтра зум, та й сьогодні треба уроки робити. Та й на тебе чекає.
Він сам зробити не може. Я свою школу вже давно закінчив. Нехай спробує зробити самостійно.
Що ти за батько такий? Тобі важко дитині допомогти?
Ма, я вже сам зробив, хоча іншим батьки допомагають.
А я, синку, і допомагаю.
Нехай росте самостійно.
А ти дуже самостійний. Все на мені тримається. Про сина я взагалі мовчу, скрізь сама.
А я гроші заробляю. Коли мені ще цим займатися?
Дійсно, коли? А дитину свою любити у тебе теж немає часу. І про себе я мовчу. Хоч би дитині увагу приділяв.
А я чим займаюся? Між іншим, я зараз повинен вже бути на роботі.
Так йди! Чого ти на нас з Максом час витрачаєш?
Юрій дуже любив свою дружину Ольгу, але жінка останнім часом постійно його провокувала на сварки, дорікала, що він став поганим батьком і мало приділяє уваги сину. Чоловік відчував, що стосунки стають дедалі напруженішими, і боявся втратити родину. В мережі Юрій знайшов відгуки про бабусю та приїхав до неї за порадою.
Сподіваюся, я не дарма приїхав.
Бачу, за сина ти хвилюєшся.
Так, Макс страждає від постійних скандалів в нашій родині. Мою Олю наче підмінили останнім часом.
Дай мені свою обручку.
Раніше вона була ніжною, лагідною, а зараз якась похмура, роздратована весь час. Каже, що я поганий батько, і ми постійно сваримося. Може, нас зурочив хто, як ви думаєте?
Ні, справа не в цьому. Візьми обручку і спробуй назад її одягнути.
Не можу, щось заважає.
Так і дружині твоїй щось заважає бути щасливою поруч з тобою. Що саме, поки не бачу. Мені потрібна її особиста річ, яку вона завжди з собою носить.
Та, наче немає нічого. А що мені робити?
Тобі треба правду дізнатися, чому вона так змінилася. Бачу, на роботі одна людина пораду тобі дасть. Зроби усе саме так, як вона скаже. Навіть якщо це тобі буде здаватися дивним.
Добре, я спробую.
Від бабусі Юрій одразу поїхав на роботу і з неприємним подивом побачив ноутбук сина на столі у свого колеги та друга Михайла. Виявилося, що дружина Юрія самостійно звернулася до нього по допомогу.
Так. Оля могла б мене й попередити.
Вона тобі не дозвонилася. А комп малому, як вона сказала, терміново потрібен. Ти не хвилюйся ти, мені не важко вам допомогти. Як я бачу, у вас якісь проблеми?
Ще які, друже. Мою Олю наче підмінили. Кидається на мене весь час. Дістали ці попрікання. Просто нічого. На рівному місці заводиться.
Я читав про таке у мережі. У вас криза сімейних стосунків. Вас треба перезавантажити.
Як це?
Треба зробити все, щоб твоя Ольга знову почала цінувати тебе, боялася втратити. А для цього ідеально підходять ревнощі.
Ти що, жартуєш?
Ні, все дуже серйозно. Йдемо зі мною, покажу.
Так, Петро Іванович, я зараз все зроблю.
Бачиш, наша нова офіс-менеджерка.
Аліна, здається, що з того.
Дуже гарний варіант. Красива, розумна і, здається, потребує нашої допомоги.
Ой, а ви зараз дуже зайняті? Мені треба зі складу папір для принтеру забрати, а товар важкуватий.
Аліночка, Юрій якраз звільнився і з задоволенням тобі допоможе, але є в нього одне прохання.
Так, звісно, яке?
Треба сходити з ним у кіно. Замість мене. Бо я не можу, а білети вже є.
Алін, пробач, якщо ти не можеш, то нічого.
Можу. До речі, я давно не була в кіно.
Тоді ви їдьте за папером, а я спокійно пішов працювати.
Добре, тільки я сумочку візьму і підемо.
Проведи її потім додому. Затримайся. Для твоєї Ольги це піде на користь. От побачиш.
Думка викликати ревнощі у дружини не дуже подобалася Юрію, але він вимушено погодився на пропозицію Михайла, адже подумав, що саме це мала на увазі бабуся, коли радила прислухатися до поради колеги. Юрій та Аліна привезли папір до офісу, але не змогли того вечора потрапити у кіно, тож чоловік запропонував дівчині провести її додому.
Дякую тобі за допомогу і за гарний настрій. Не думала, що ти такий веселий та дотепний. На роботі ти зазвичай мовчазний, заклопотаний.
Багато роботи, клієнти, замовлення.
В тебе дуже сумні очі. В тебе щось сталося?
Ні, не зважай. Просто важкий день. А завдяки тобі навіть на серці якось легше стало. А ти не проти ще погуляти?
Не проти? Давай.
Пішли.
Юрій та Аліна гуляли і спілкувалися до пізнього вечора. Чоловік зробив все, як порадив йому друг, хоча насправді він не збирався обманювати дружину.
Вибач, розбудив,
Мені все одно головне, щоб малий виспався перед школою.
що навіть не хочеш спитати, де я був.
Навмисно десь ходив до ночі, адже сину треба було зробити математику.
Як ти здогадалася? Дійсно, навмисно, спеціально гуляв. Аж втомився робити вигляд. Ти що, заздриш? Може, ревнуєш?
Ти, Юра, як криве щастя. І без тебе сумно, і з тобою ніяк.
Що?
Тарілку прибереш? Мені завтра зранку їхати, Макса до школи завести. Після уроків до басейну, на англійську. Мені точно гуляти нема коли. От як на тебе можна дитину лишати? Ніяк, на жаль.
Наступного дня Юрій прийшов на роботу в поганому настрої, адже замість того, щоб приревнувати, Ольга ще більше посварилася із ним.
Ну, як кіно з Аліною? Сподобалося?
Довелося зізнатися, що насправді у мене білетів не було. Просто погуляли.
Довго гуляли? Час тягнув?
Та ще як.
Отже, ти пізно прийшов додому, а твоя Ольга навіть не відреагувала?
Тільки дорікнула за сина, а так. Ніяких ревнощів.
Зрада має бути справжньою. Тоді і ревнощі будуть справжніми. Жінки таке за кілометри відчувають. А ти навіть у кіно з дівчиною не здатний сходити.
Ну, звісно, здатен. Просто в мене немає часу, коли гуляти.
Йди, займайся Аліною. Обіцяю, все тут сам дороблю.
За що мені все це? Добре. Добре, зараз загуглю сеанси у кіно. І посеред робочого дня запрошу Аліну до кінотеатру.
Юрій сам не очікував, що Аліна погодиться, але вони таки сходили разом у кіно і дуже чудово провели час. Але після сеансу у дівчини дуже розболілася голова, тож Юрій запропонував зайти до нього додому. Чоловік приготував Аліні каву і дав пігулку.
О, вибач, ніяк не полагоджу, часу не вистачає ні на що. Ну що, тобі вже легше?
Угу.
Це моя дружина Оля і син Макс.
Дуже гарні, щасливі. Де вони зараз?
Оля на роботі, Макс у школі. А ти була колись заміжня?
Ні.
Почекай, я...
Вибач.
Ні-ні-ні, це моя провина. Я не повинен був тебе використовувати. Нам ще разом далі працювати. Ні.
Використовувати? Але для чого?
Розумієш, Михайло мені порадив, щоб моя дружина приревнувала. Ми з нею останнім часом багато сваримося і...
Он як. Ну тоді і я маю зізнатися. Я теж тебе використовувала.
Для чого?
Майже для того ж. Погодилась піти з тобою в кіно, щоб твій друг мене приревнував. Михайло мені дуже подобається, але він не звертає на мене ніякої уваги.
А що ж ми робимо? Наче дорослі люди, а граємося як діти. Дружина. Дружина. Я забула форму для Макса на вечір для тренування.
Юрій навіть не підозрював, чому його дружина насправді приїхала додому посеред робочого дня, і чоловік зовсім не очікував, що вона буде не одна.
Петро, ти мій рятівник. Це ж треба було забути закордонний паспорт, а скоро літак.
Не хвилюйся, все буде добре.
Йдемо?
Ти це чула? Вона до нас додому привела якогось мужика.
Ну, я теж тут, але між нами нічого не було.
Куди вона летіти зібралася? Вперше про це чую, не попередила. Сказала, що до батьків поїде.
Може, вона не встигла. Щось термінове на роботі.
Так.
Юра, мене не буде 2 дні. Відправляють у термінове закордонне відрядження. Макса я відвезла до батьків.
А мене спитати?
Слухай, не починай. В мене обмаль часу. Вони його будуть водити по гуртках, адже ти навіть розкладу його не знаєш. Так справді буде краще.
Все, бувай.
Юрій був у розпачі і не знав, вірити йому своїй дружині чи ні, адже сам ледь не зрадив її. Він вже жалів, що скористався порадою друга, бо через це все заплуталося іще більше.
Моє життя зруйноване.
Кому дружина не зраджувала? Ну що тут такого?
Жінка приїхала по документи з колегою. До чого тут зрада?
А ти що там робила у робочий час? Ми всі тут дорослі люди. Давайте не брехати один одному. В тебе хтось, в твоєї дружини також. Нормально це.
Ні.
Ні.
Ох. Мій досвід показує, що всі жінки однакові. Спочатку звинувачують чоловіків у своїх бідах, а потім виявляється, що самі винуваті.
Що там? Що ти будеш робити? Добре, заберу додому, сам подивлюсь.
Спробуй встановити цю програму. Може, вийде.
Дякую.
Юрій залишився вдома сам, і йому від цього було дуже боляче. Він намагався додзвонитися дружині, але вона була поза зоною. Чоловік чекав на її повернення, щоб все з'ясувати.
Мене всього 2 дні не було, а ти зачехлився, як у барлозі. Так і не працює? А як малий без ноута буде? Оце так айтішник. За що тобі тільки клієнти гроші платять?
Ось як ти додому повертаєшся. Нічого не хочеш мені сказати?
Хочу. Я довго думала і вирішила, я йду від тебе. Так всім нам буде краще.
Як? Ні.
Так, Юра, я все вирішила. Макс на канікулах побуде з моїми батьками. А я поки поживу у його кімнаті.
Юрій був спантеличений рішенням дружини. Він вирішив наступного ж дня поїхати до бабусі, щоб врятувати своє родинне щастя.
Баблюб, що мені робити? Оля зібрала речі і пішла.
Ти приніс мені річ, яку я просила.
Так. Ось. Обручка. Раніше вона її завжди носила, не знімаючи, а зараз залишила. Чому все так? Я ж робив все, як ви порадили. Ну, тобто, як Михайло порадив.
Заспокойся і помовч. Бачу, що обручка на старому столі лежала.
Так, ми купили стіл на барахолці задешево. Думали через деякий час поміняти. А що?
Стіл з місця великої трагедії. Там були погорільці. Не можна користуватися вживаними речами з місць трагедії, бо вони несуть собі горе та безвихідь, які переходять на нових власників.
Та ви що?
Ось ви з дружиною і потрапили в цю безвихідь. Ні ти, ні вона не маєте сил боротися за себе.
Так, це правда. Таким безпорадним я себе ще не почував. І що мені далі робити?
Негайно позбудься того стола. Після цього замий місце, де він стояв, водою. Катю, дай йому води, яку я на очищення замовляла.
Це все? Так просто? Так я зараз і зроблю.
Сядь і дослухай. Твоїй дружині зараз потрібна допомога і підтримка.
Яка підтримка у неї коханець, я сам бачу.
Нічого ти не бачив. Це був просто чоловік у квартирі, як і в тебе просто була жінка поруч.
Так. Не треба мені було тягнути Аліну до себе додому, та й взагалі не треба було починати з нею те все.
Тоді б ти усієї правди не дізнався і остаточно сім'ю і дружину втратив би.
Я не розумію.
У вас з цією дівчиною схожі наміри. Ти хочеш повернути дружину, а дівчина хоче привернути увагу твого друга. Ви допоможете один одному повернути свої долі.
Але як?
Завтра ж умов Аліну простежити за твоєю Ольгою. Тоді все й дізнаєшся. Бо якщо підеш туди сам, багато біди наробиш.
Повернувшись додому, Юрій розібрав та викинув старий стіл, але підлогу вимити не встиг.
Зараз вона прийде і все стане на свої місця.
Випадково зачепив ногою пляшку із заговореною водою та пролив її. Вимивши кухню звичайною водою, чоловік поїхав на роботу та вмовив Аліну простежити за його дружиною.
Ну не можу я дочекатися новин від Аліни. Чомусь телефон вимкнула.
Мабуть, нема чого розповідати.
Всім привіт.
Ну що, бачила їх? Хто він такий? Крутелик якийсь.
По-перше, його звати Петро. По-друге, він не бізнесмен, а гінеколог-хірург. До речі, дуже крутий. Але вони зустрічалися не в ресторані, а в лікарні.
То він мою дружину вже до себе на роботу тягає.
Він вийшов до неї в білому халаті, віддав якісь документи, а вона прочитала і почала плакати. Він її заспокоював.
То, може, вона від нього ще й завагітніла?
Не поспішай з висновками. Документи спочатку знайди і прочитай. Можливо, там не про вагітність.
Приїхавши додому, Юрій не знав, що робити. З одного боку, він дуже хотів з'ясувати стосунки із Ольгою, а з іншого, слова Аліни теж були вірними. Врешті-решт, він вирішив почати з документів. Юрій був шокований тим, що дізнався. Виявилося, що його дружина тяжко хвора, її життя під загрозою. Наляканий чоловік поїхав до бабусі за порадою, адже повірити у такий перебіг подій він не міг.
Я вже нічого не розумію. Стола викинув, все вимив. А стало ще страшніше. Виявляється, моя дружина важко хвора.
А ти точно зробив усе так, як я казала?
Ну, не зовсім. Я вимив не тією водою, а простою. Ну, ту я випадково розлив. Стільки нервів, що.
От тому все так. Ви обидва в глухому куті опинилися, безвихідь навколо. Так і не пішла вона від вас.
А чому Оля мені нічого не сказала? Невже вона мені зовсім не довіряє?
Бачу, що дружина твоя зараз дійсно в великій небезпеці. Боїться вона покластися на тебе під час таких важких випробувань. От тому і відштовхує тебе від себе.
Що мені робити?
Я дам тобі ще раз води заговореної. Тільки цього разу пильнуй, щоб все правильно зробив.
Баблюба, скажіть, будь ласка, тільки чесно, Оля не помре?
Ти зневірений у сімейному щасті, вона у житті. Тож, якщо ви обидва захочете все відновити, вона житиме.
Повернувшись від бабусі, Юрій одразу ж провів ритуал, але Ольга додому так і не прийшла. Наступного дня вона подзвонила Юрію і сказала, що заїде до нього на роботу і завезе папери. Чоловік із нетерпінням чекав цієї зустрічі.
Михайло запросив мене на побачення.
Я за вас радий, чесно.
А в тебе як? Що було в тих документах?
Так, я їх прочитав і тепер точно знаю, що мені робити.
Тобто ви не розлучаєтесь?
Ні, ми не розлучаємось. І я зроблю все, щоб ми помирились.
Я так за вас рада.
Дякую.
Я так і знала.
Юрій був дуже збентежений тим, що дружина побачила його із іншою жінкою.
Ти не розумієш, ми з Аліною просто друзі.
Мені на це байдуже. Я йду від тебе. Тепер це вирішено остаточно.
Куди? В хірургічний стаціонар? Оля, я все знаю про хворобу. Чому не сказала, що летиш за кордон на обстеження, а потім і про результат?
Звідки все знаєш?
А це не важливо. Оля, я за нас хвилююся. Повір, ми з Аліною просто друзі. Вона кохає іншого, а я кохаю тебе. Чому одразу не зізналася?
Руки опустились, коли почула той діагноз. Єдине, на що вистачало сил, це думати про майбутнє Макса. Що з ним буде, коли мене не стане?
Не смій про це навіть і думати. Ти обов'язково одужаєш. Чуєш? Мені про це сказала одна людина, я їй вірю.
Юрій та Ольга пройшли через випробування хворобою разом і змогли повернути собі віру та кохання. Зрештою, Ольга одужала. Аліна з Михайлом почали зустрічатися і невдовзі одружилися. Бабуся каже, що не можна користуватися уживаними речами із місць трагедії, бо вони несуть у собі горе та безвихідь, які переходять на нових власників.